Одинадцята година, на Хрещатику вже потроху починають збиратися віряни і рушать до Європейської площі, де повинні зустрітися дві колони хресного ходу. За даними правоохоронних органів, уже прибула одна колона із Вінниці із дванадцяти автобусів. Очікується із цієї ж області ще дві колони по вісім автобусів. Якщо підрахувати, то з усіх областей приїде більше ста автобусів із вірянами, які потім помоляться, як вони стверджують, за мир в Україні і рушать до Києво-Печерської лаври.
Помолитись за мир учасники Хресної ходи Української православної церкви Московського патріархату планували на Володимирській гірці. Втім, аби дістатись туди, кожен мав пройти пункт перевірки. Як і обіцялось, аби уникнути провокацій, були встановлені металошукачі, а захід охоронявся чималою кількістю правоохоронців. Хоча віряни запевняють, що православним боятися нічого.
Православний взагалі не повинен нічого боятися. От, якщо він дійсно рахує себе православним, то він був, повинен бути готовий до всього, і навіть до самого гіршого. От, поэтому тут люди хоч і чули, що будуть провокації, але вони все одно приїхали, все одно всі тут. От. І слава Богу за все.
Павло йде хресною ходою ще з Почаєва. Він запевняє, що протягом усього шляху їх забезпечували їжею та місцями для відпочинку.
Батюшки були оповіщені наперед, і вони готувалися так, що і ночлег всім був, і їжа була, їжа оставалась навіть дуже багато. Так готувалися і так нас чекали. Були палатки. От, допустимо, в Макарові так, були палатки військові на сто чоловік кожна.
Сьогодні він один із тих, хто стоїть у перших рядах західної колони. Як запевняє член оргкомітету Хресної ходи, людей розставляли по справедливості.
По-людськи зрозуміло, що є багато бажаючих людей, які мешканці Києва, які нещодавно приєдналися до хресної ходи, хотіли, хотіли б також би приєднатися. Тому якби це якби по справедливості, що спочатку йдуть ті, які спочатку йдуть, а потім вже всі інші приєднуються.
Протягом декількох годин віряни збиралися, формували колони, аби урочисто об'єднати схід та захід.
На підході до Європейської площі сформовано дві колони. Зі сторони вулиці Хрещатик колона із заходу і зі сторони вулиці Грушевського східна колона. О дванадцятій двадцять сім вони рушать назустріч одна одній і о дванадцятій тридцять зустрінуться тут, на Європейській площі, і вже разом рушать на Володимирську гірку, аби помолитися, повторюю, за мир в Україні.
Такою зустріччю учасники ходи хотіли показати, що незалежно звідки вони приїхали, вони не є ворогами.
Ми прийшли, так як і заявлено було, за мир, любов І щоб люди зрозуміли, що ми з Заходом ніколи, з Сходом ніколи Захід не був ворогами. Будемо брататися, обніматися, цілуватися. От. Сльози будуть тікти, я так думаю. От. Для того, щоб вся Україна зрозуміла, що ми не вороги, а брати і сестри.
Перед тим, як колони рушили назустріч одна одній, учасники ходи спробували оцінити кількість людей, яка прийняла участь у хресній ході та у сьогоднішній молитві. Цифри коливались у тисячах.
Міняється, розумієте, кількість міняється по ходу хресного ходу. Орієнтовно п'ять, шість, десять, отак.
Ну, ви знаєте, вже місце, де пам'ятник князю Володимиру, вже майже повністю, повністю якби люди заповнені, цей, ця площа. Ну, там, я думаю, тисяч п'ятнадцять вже вміщається. І тут люди йдуть, йдуть, і ми очікуємо десь понад п'ятдесят тисяч, понад п'ятдесят, понад п'ятдесят тисяч.
Після урочистої зустрічі та привітань дві колони об'єднались і вулицею Трьохсвятительською піднялись до пам'ятника Володимиру Великому. Там на хресну ходу чекали тисячі бажаючих прийняти участь у молитві. Люди стояли під Володимирською гіркою, на крутих схилах, на оглядовому майданчику. Серед них були представники різних поколінь, а деякі приходили навіть із немовлятами. І все заради того, аби стати свідками заходу.
Молитва триває, неможливо порахувати, скільки людей прийшло сьогодні на Володимирську гірку. Вони продовжують прибувати, вони продовжують молитися. Судячи з того, що основна колона вже починає розвертатися, то скоро вони рушать до Києво-Печерської лаври.
По дорозі голова Української православної церкви Московського патріархату вшанує пам'ять Героїв Небесної Сотні біля стадіону «Динамо» по вулиці Грушевського. Далі колона рушить, власне, до Києво-Печерської лаври, аби почати богослужіння. Ми нагадаємо, що Хресна хода Московського патріархату не єдина. Українська православна церква Київського патріархату також проведе свою хресну ходу. Хоча двотижневим походом із різних регіонів вона не відзначиться. Захід пройде у четвер, двадцять восьмого липня, триватиме один день, а маршрутом стане шлях від Володимирського собору до пам'ятника святого Володимира. Христина Перкова, Юрій Юрченко, RTi.